Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Останній випуск дві тисячі дванадцятого року. Яким він був для податкової служби Прикарпаття? Надзвичайно насиченим змінами, процесами модернізації, якісних перетворень в одному напрямку, покращення умов для платників податків. Податкова служба з фіскального органу поступово трансформується у сервісну службу. В усіх районних інспекціях області відкрили новітні центри з обслуговування платників податків, і це вже якісно вплинуло на позитивні зміни у взаємодії податкової з бізнесом. Про основні підсумки роботи за дві тисячі дванадцятий рік в інтерв'ю з головою Де Пе Ес в Івано-Франківській області Віктором Рахмілем.
Рік був, мабуть, одним із визначальних для податкової служби як і України, так і Прикарпаття в тому числі, тому що е, я не пам'ятаю такого року, е, в якому було здійснено стільки перетворень. По-перше, не сама формальна назва із адміністрації в службу, а і функціональні обов'язки, і та місія, те головне завдання, яке озвучив голова Державної податкової служби щодо перетворення в сервісну службу, воно, мабуть, здійснилося вперше за двадцять років незалежності України. Це і всі сервісні центри в області, які відкриті, це і електронні сервіси. Сьогодні дев'яносто, більше дев'яноста відсотків платників можуть подавати електронну звітність за допомогою електронних сервісів, уникаючи безпосередніх контактів з податківцем. Це в першу чергу економить їхній час, час бізнесу. Це, мабуть, найголовніше в тому, що відбулося в цьому році. Податкова служба перестає бути каральним органом, фіскальним каральним органом. Кількість перевірок зменшилась більше ніж удвічі. Більш ніж удвічі. Я сьогодні з впевненістю можу стверджувати те, що суб'єкт господарювання платник податків, який чесно працює, його можуть не перевіряти десятиріччями. Та й змісту немає в цих перевірках. Це затрата зайвого часу, як і людей, часу, нервів і в кінці кінців і здоров'я. Тому, по великому рахунку, воно дало досить позитивний ефект, великий ефект. Можливо, ми сьогодні не маємо ще таких суттєвих результатів, але в свідомості людей поступово відкладається. Плачу, пла-, сплачую чесно, мене не турбують. Рік в бюджеті був теж надзвичайно складний, надзвичайно наполегливий. Я щиро сподіваюся, і всі ці задатки, які є станом На сьогодні дають нам можливість говорити, що завдання, на які покладені були на органи податкової служби Прикарпаття, будуть успішно виконані в цьому році. Перш за все, я щиро хочу подякувати всім платникам податків Прикарпаття, всім громадянам, які, в принципі, потенційно є платниками податків, за те розуміння, за те терпіння, яке вони впродовж цього року демонстрували по відношенню і до податківців. Я хочу побажати плідної праці, плідної праці е, бізнесу, тому що, мабуть, сьогодні держава вже чітко зрозуміла, що бізнес – це основи суспільства, основа держави, державності і основи нашого регіону. Тому податківцям побажати розуміти всі проблеми бізнесу, максимально спростити їхню працю, не заважати, а допомогти. Хай вам щастить, дорогі краяни, успіхів вам в новому році, з Різдвом Христовим, здоров'я вам!
Державна податкова інспекція у місті Івано-Франківську однією з перших в Україні перейшла на сервісне обслуговування платників податків. Сервісний центр тут є одним з кращих і має свої практичні досягнення та вже достатній досвід роботи. Всі напрямки вдосконалення співпраці з платниками податків обласного центру Прикарпаття задля виконання основного завдання – вчасного і повного наповнення бюджетів усіх рівнів. Свої побажання напередодні Нового року і Різдва Христового платникам податків та колективу висловлює начальник Д П І у місті Івано-Франківську Дмитро Романюк.
У дві тисячі дванадцятому році перед податковою службою держави загалом, області, в тому числі і Д П І в місті Івано-Франківськ, стояло багато завдань, зрозуміло, виконання яких треба було забезпечити, виконання норм закону. Що ми отримали, який результат? Ми отримали певні результати щодо основним нашим результатом нашої роботи це є забезпечення надходжень до зведеного державного бюджету. І маємо ми <clears throat> позитивні цифри з точки зору, от якщо говорити про зведений бюджет, то зібрано за одинадцять місяців близько одна ціла дві десятих мільярда, що більше на двісті шість мільйонів попереднього року. Якщо ми говоримо про державний бюджет, то маємо сімсот дев'яносто три мільйони, це є плюс сто шістдесят три мільйони. Є позитивна тенденція щодо забезпечення надходжень до місцевого бюджету. В цифровому виразі позитив є. Взаємодія з органами місцевого самоврядування, вважаю, була продуктивною, з правоохоронними, контролюючими органами. Безумовно, що є і над чим працювати.
Підкреслив я цей вислів, є над чим працювати. У нас багато зараз стоїть серйозних завдань, пов'язаних з модернізацією служби, з підходом таким інноваційно-технологічним, я би його назвав. І, і тут треба неабияк прикласти як і весь свій інтелектуальний потенціал служби, як старання, наполегливість, десь, можливо, якісь нетрадиційні підходи, неординарні рішення, то ми розвиваємося далі. Тому на фоні досягнень, на фоні певних позитивних речей в той же час є багато того, що нам залишається у спадок, і ми далі повинні чемно, добросовісно робити ту роботу. Тому в підсумку можу сказати, що дай нам Боже тої сили, дай нам Боже міцності духу, впевненості в і розумінні тої місії і тих завдань, які стоять перед нами. Тому що кожен керівник, і я в тому числі, повинен насамперед розуміти, що нам потрібно зробити, так, і відповідно це потім організаційно, управлінськими рішеннями перенести на, цих, на, на наш колектив і забезпечити цю роботу. Я розумію важливість роботи Д П І в місті Івано-Франківську у масштабі глобальному, у масштабі розвитку регіону, в економічних реаліях нашого регіону. І тому своєму колективу в тому наступному році бажаю насамперед професіоналізму, насамперед витримки і знання суті справи обов'язково, насамперед розуміння платника податків. Однозначно ми завжди притримувалися цієї лінії поведінки, і ми будемо її витримувати. Це, як я завжди казав, цивілізованість і розуміння того, хто перед тобою сидить. <clears throat> Дорогим моїм краянам і івано-франківцям бажаю успіхів загалом в житті. Ну, найбільше мене ще цікавлять успіхи в їхній фінансово-господарській діяльності, позитиву в результатах тих, розуміння все ж таки, що є функція контролюючого органу, і ми не повинні десь переносити в площину якогось там, що хтось прискіпливо до когось ставиться. Ні, ми повинні чемно робити роботу, не заважати платнику, а він повинен добросовісно сплачувати податки. І тоді у нас все буде гаразд. У нас буде повна казна, ми будемо мати чим платити зарплати, ми будемо ремонтувати дороги, ми будемо розвиватися. Процвітання, розвитку от, моєї інспекції, місту Івано-Франківську. І я, от я такий зараз гарний, в тому числі місто здобуло там нагороду, так, в тому числі і міжнародних спільнот різного роду. От я би хотів, щоб, щоб це все розвивалося, щоб це все працювало, і розуміння буде, буде згуртованість, буде все гаразд у нашому суспільстві і в нашому місті Франківську. Я щиро всіх вітаю з Новим роком, щастя і здоров'я.
Податкова міліція Прикарпаття стоїть на сторожі чесної сплати податків та викриває випадки злісного ухилення від основного конституційного обов'язку громадян. Є, на жаль, ще чимало таких прикрих випадків, але сьогодні начальник управління податкової міліції Д П С в області Василь Роїк висловлює надію на покращення ситуації та надсилає вітання з новорічними і різдвяними святами.
Шановні друзі, дві тисячі дванадцятий рік, як для колективу податкової служби, так і для податкової міліції, дуже суттєво змінився. Служба перейшла від фіскального до сервісної. Податкова міліція теж переформувалася в тому плані, а саме, вступом нового кримінально-процесуального кодексу податкова міліція працює тільки з неплатниками податків, змінює свій формат, змінює свою роботу. Хочу вам побажати, що дві тисячі тринадцятий рік став, скажімо, кращий в ракурсі цього, щоб можна було простіше робити, не турбувати не платників податків, а тільки неплатників, щоб не було заяв, скарг на нас всіх, щоб ми жили щасливо з сім'ями, були приємно на роботі здивовані покращенням як матеріального через заробітну плату, так і відношенням людей до податкової служби, а саме до податкової міліції. Тому вам бажаю в наступному році, щоб ви були здорові, ваші родини були здорові, щоб у вас було все гаразд, щоб ви на роботі могли рухатися по, е, ланцюжку роботи вверх, щоб у вас було все добре і всього-всього найкращого.
Як завжди, активно працювала і цього року обласна організація профспілки Д П С в Івано-Франківській області. Володимир Сірецький всю свою душу, як кажуть, віддає колективу і пишається, що податківці завжди беруть активну участь в спартакіадах, художній самодіяльності, конкурсах і займають перші місця в Україні серед команд інших областей.
Наш колектив Податкової служби України добився певних результатів. Ми всі місяці виконували прогнозні надходження для, до всіх рівнів бюджету і на непоганому рахунку ми в державі. Як профспілка працювала? Профспілка працювала, забезпечуючи той ритм життя податкової служби, допомагала їм у всіх питаннях, і в матеріальному, і в фізичному, і, і відпочивали, і спортом займалися, спартакіаду в Криму провели, зайняли п'яте почесне місце серед команд податкових служб України, п'яте з двадцяти восьми, я думаю, що це нормальне місце. Оздоровили ми колектив наш, у нас є свої санаторії, Маяк в Євпаторії, Дніпро, бувший санаторій Ц К К П Р С, колись був такий, ми, нам передали його податкову. Ми оздоровили сто сімдесят шість наших людей. Наші діточки їхали в Маяк, в санаторій матері і дитини оздоровилися. Ми провели разом з адміністрацією податки очима дітей. І цих дітей, які зайняли почесні місця, відправили за, за рахунок профспілки відпочивати в Крим. Ну, спартакіада. Ми маємо свій хоровий колектив. Ми співаємо самі для себе, співаємо для, для наші свята, співаємо, хто коли нас запрошує. І колядуємо, ми всі коляду колядуємо. До нас ми започаткували, запрошуємо, щоб навчити трохи колядувати Східну Україну, Крим, Запоріжжя до нас приїжджало в минулому році і Крим. Цього року приїжджає Одеса, Вінниця, сто сімдесят чоловік, я чекаю, ми їх всіх чекаємо зустріти сьомого Числа на, роз... на початок коляди у Верховині. Там ми завозимо їх в музей і кажемо, як у нас. Ми завжди хвалимося, що у нас культура трошечки чуть-чуть вище, тому що ближче ми до кордону. От податківці вміють працювати і вміють працювати. Я хочу привітати їх з наступаючим Новим роком, побажати їхнім сім'ям, їм всім здоров'я, щастя, тепла, радості, в здоров'ї провести свята різдвяні, поздоровитися з Різдвом Христовим, ну і досягнути тих результатів ще кращих, які ми мали в цьому році, що відходить.
Творча група програми «Податковий вісник» приєднується до всіх найкращих побажань в новому дві тисячі тринадцятому році. Доброго всім здоров'я, злагоди і достатку в родинах, радості, успіхів, щастя, щирих друзів. Хай допомагає Бог у всіх добрих починаннях. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели вітають, царя вітають, Пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.